Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що вірус COVID-19 нарешті перестав бути світовою загрозою людству. Натомість інтернетом шириться нова паніка, що на нас суне новий вірус Х. Про реальність такої загрози запитаємо у інфекціоністів. Головна експертка Сумщини з інфекційних хвороб Ірина Троцька говорить, нова хвороба Х – це лише умовна назва потенційної невідомої інфекції, яка може викликати сильнішу пандемію, ніж COVID-19.
Ми маємо знати, що вона буде. Коли, ми не знаємо, але вона буде, то 100%. Ми не знаємо, яка вона буде стосовно своєї, ну, скажімо так, да, масштабності, стосовно силі своєї, стосовно можливим ускладненням і стосовно летальності.
Якщо грип і ковід вражали органи дихання, то якою буде локалізація нової хвороби? Це теж поки що припущення.
Більше, ну, скажімо так, відсотків на те, що, можливо, ця пандемія буде з ураженням центральної нервової системи головного мозку. Можливо, буде більше випадків енцефаліту, тобто запалення мозку. То, що це вірус буде, безумовно, це 95%. Він пройде, розумієте, як танк, а потім, як піхота, за ним підуть бактерії.
Хай як дивно це звучить, але ускладнення при інфекційних хворобах негативно впливають на нервову систему людини і центральну, і периферичну. Ірина Троцька говорить, з досвіду протидії поширенню пандемії COVID-19 у перший рік появи нової хвороби Х, очевидно, не буде ні вакцини, ні ефективних специфічних препаратів для її лікування. Тож люди мають подбати про зміцнення свого імунітету. А хто вже має хронічні інфекційні хвороби, мають пройти і планове лікування, і профілактичні обстеження.
Ми маємо на сьогодні в нашому закладі і в Україні в цілому, в області достатню діагностичну можливість і базу для своєчасної діагностики вірусних гепатитів, лайм-бореліозу. Таке обстеження може бути проведені в нашій лікарні. ВІЛ-інфекція зараз дуже добре лікується. Що стосується гепатиту С, то ми маємо можливість провести безоплатно трьохмісячний курс, і людина 100% видужує.
Ключове, що навіть до потенційних загроз треба готуватись реально.
Готові до цього. Я не хочу, щоб це було панікою. Ми маємо сучасні технології в діагностиці і лікуванні. Ми маємо дуже мощну, потужну таку базу реанімаційну. І наша лікарня в тому числі має таку базу. Ми маємо лікарів, які підготовлені до можливої пандемії. Гідно зустрітися з новою пандемією, з новим викликом має бути готове населення.
Новини СТС.